Доброго ранку, мої любі малята! Цього тижня ми з вами вирушимо у дивовижну подорож до чарівної країни, країни дитинства. У цій країні завжди світить сонечко, чути веселий сміх, а квіти розквітають від щирих усмішок. Тут живуть дружба, мрії та гарний настрій. Давайте разом привітаємо одне одного. Повторимо разом. Я вітаю новий день. Я бажаю всім друзям радості і веселих пригод у країні дитинства. Отже, вирушаємо мандрувати, грати, мріяти і дізнаватися нове. Тож вперед до пригод у нашій чарівній країні дитинства.